Хочу задать вопрос. Когда-то я читал, что в Украине может только одна женщина-художник, которая может обеспечить себе свою нормальную жизнь. Как вы думаете, художник может себя обеспечить?
Мгм. Ого.
Вот такой вопрос. Не, ну в Украине есть одна женщина, которая себя может обеспечить.
Мгм.
Я не знаю ее фамилию. Или это все-таки для души?
Я абсолютно переконана, що це є можливим. Ми знаходимося в центрі сучасного мистецтва, який підтримує багато і комерційних проєктів, ну, в плані того, що вони надають простір для експозицій, якихось, можливо, приватних ініціатив. Є також грантові програми в усьому світі, які дозволяють, оплачують резиденції для митців. В будь-якому випадку це не так, що ти сидиш, малюєш, і тобі гроші з неба падають. Тут треба проактивність і вміння просувати свої роботи.
Из них получится что-то?
Згадки немає, це покаже час.
Пожелайте нашим людям, которые все-таки хотят держать пензель в руках.
Ага. Ну, бажаю всім художникам і художницям творчого натхнення і кольорових, яскравих вражень від своїх робіт.
Это акварелью они пишут или как?
Ні.
А чем это? Краска.
Там є три види розмалювання, да, того, як ми надаємо колір.
Ага.
Перший – це звичайний акрил, другий – це барвник, ну, дуже схожий на гуаш. Вот. А третій – це мозаїка, ну, така дрібненька з пластику, чи я не знаю, що це таке.
Так, здоровья, удачи, спасибо большое.